Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом. І ми будемо говорити про птахів. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, жовті дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Починаючи наше заняття, послухайте, будь ласка, ось такі звуки. Скажіть, хто робить такі звуки? Правильно, це пташки. Дітки, а яких ви птахів знаєте? Так, це і горобчик, і синичка, і сорока, і ворона. Все правильно. Це ті птахи, яких ми можемо бачити, ну, майже кожного дня у нас. Так? Добре. А скажіть, будь ласка, а чим вони всі схожі? Вірно, вони вміють літати. Добре. Скажіть, дітки, а що є у будь-якої пташки? Правильно, у всіх пташок є голова, так, є дзьоб, крила, хвіст, тулуб, лапки і тіло птаха вкрито пір'ячком. Відгадайте, будь ласка, загадку, щоб дізнатися, про кого буде йти далі розмова. Слухайте уважно. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Ця сіренька пташка – горобець. Правильно, дітки. А як ми лагідно називаємо горобця? Вірно, горобчик. Розгляньте, будь ласка, горобчика і скажіть, який він?
Правильно, горобець маленький, у нього невеличка голівка, гострий дзьобик, маленькі оченята. Горобець, як і усі пташки, має пір'я. А якого кольору пір'я в горобчика, дітки? Так, переважно коричневого кольору, але є трошки сірого та біленького кольору. А як співає горобчик? Вірно, ців-ців-ців. Повторіть. Ців-ців-ців. Добре. А скажіть, дітки, горобець – це хто? Звір чи птах? Звичайно, це птах. Дітки, а як можна одним словом назвати всіх їх? Так, птахи. А що вміють робити птахи? Літати. Молодці. Послухайте, будь ласка, віршик про нашу наступну пташечку. У саду літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень. Мов маленька садівничка, хазяйнує цілий день. Про яку пташку нам розказує віршик? Правильно, про синичку. Скажіть, дітки, а синичка вона яка? Сіренька, як горобчик? Чи, можливо, яскрава? Правильно, синичка яскрава. Добре. А якого кольору у синички черевце? Вірно, жовтого кольору. А які крильця? Так, ось тут вони такі темненькі, чорні, тут трошки білого, а ось тут пір'ячко синього кольору. Добре, а яка в синички голівка? Так, дітки, у неї тут ніби чорний капелюшок, так? А щічки біленького кольору. Добре, скажіть, а горобчик і синичка – це пташки маленькі чи великі?
Так, це маленькі пташки. Молодці. Щоб дізнатися назву наступної нашої пташечки, треба відгадати загадку. Будьте уважні. Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій. Та усе кар-кар кричить, через шлях вона летить. Дітки, про кого ця загадка? Правильно, це ворона. Молодці. А як кричать ворони? Так, кар-кар. Повторіть. Кар-кар. Скажіть, дітки, а якого кольору у неї пір'я? Так, вони чорного кольору. А якої величини пташки порівняно з горобцями та синичками? Правильно, вони великі за розміром. Молодці, дітки! А зараз я вас запрошую пограти у дидактичну гру, яка називається «Якої пташки не стало?». Правила гри наступні. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час я прибираю зображення якоїсь пташечки. Коли я скажу, якої пташки не стало, ви відкриваєте очі і кажете, якої пташки нема. Але починаючи нашу гру, давайте пригадаємо, як називаються пташки, які у нас тут є. Як називається ця пташечка? Вірно, синичка. Це ворона, це горобчик, це голуб. Добре. Тож, заплющіть очі. Якої пташки не стало? Правильно, ворони. Молодці. Заплющили очі. Якої пташки не стало? Вірно, голуба. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Правильно, синички. Добре. Заплющіть очі.
Якої пташки не стало? Правильно, горобця. Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, дітки, про яких пташок ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, ми розмовляли про горобчика, про синичку та про ворону. Дітки, а що вміють всі птахи? Вірно, літати. Добре. А скажіть мені, а що є у всіх птахів? Так, голова, що ще? Дзьоб, так, крила, хвіст, тулуб, лапки та все тіло вкрито пір'ячком. Молодці! Бажаю вам гарного дня та настрою. До побачення!